Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас буде ретро Меркурій. До 11 числа про ретро Меркурій я вже розказувала у відео попередніх і навіть у відео на тиждень з 14 по 20 липня. Хто не дивився, обов'язково його передивіться. Але зараз ми ще трошки більше поговоримо про ретро Меркурій. Значить, ретро Меркурій, він коли у вас він буде, до речі, ретроградний у 10-му домі. Коли планета у нас ретроградна, вона повертає нас у минуле і дає нам знову можливість зглянути там на якісь наші можливості, на якісь перспективи. 10-й дім – це дім нашого статусу, це наші цілі. Якщо ви подивитеся свою натальну карту, то ви побачите, що 10-й дім, він знаходиться на самому верху. І це якраз таки наші об'єктиви, до яких ми йдемо. Так? Це наші такі якісь мрії, якісь щось конкретні, якісь бажання, які ми прагнемо втілити у життя. І це також наш статус, так? Це кар'єрний ріст, це відносини з батьком, до речі, тому що батько енергетично, він відповідає за нашу глобалізацію. Якщо у вас погані відносини з батьком, тоді ви не можете розширити свій бізнес, ви не можете розширити свій вплив, а 10-й дім – це якраз про вплив, так? Це от така найвища, скажімо, структура, яка всім керує. І щоб вам піднятися от на цей трон, вам потрібно налагодити дуже добре емоції і енергії. От, і якщо у вас так, з татом якісь там ви довго не спілкувалися, то зараз під час ретро Меркурію ви зможете знову налагодити контакт. Або ж таки, ви можете повертатися до свого колишнього статусу, ви можете знову переглядати, можливо, якісь там речі або якусь роботу, може, вам пропонували, так, це кар'єрна реалізація, яка вже була у минулому. Ви знову будете цим займатися. Або можуть навіть клієнти із минулого до вас приходити, які вас будуть дуже хвалити, які вас будуть от прям підносити, да, на цей п'єдестал. Ретро Меркурій, він дуже хороший на те, щоб все переробляти, на те, щоб знову починати, перепідписувати документи. Тут також ваш статус, так, ви можете знову виходити заміж або знову там розлучатися, да, якщо ви там можете розлучитися, то ви можете, наприклад, стати так, знову вільним або вільною, так, або вільним чоловіком, або вільною жінкою. Також, якщо заміж виходите, краще в ретро Меркурій не підписувати ніякі документи, весілля можна робити, але самі документи підпишіть уже потім. От у вас зараз, може, вам пропозицію можуть знову зробити, да, якусь, і це не тільки по коханню, це і по роботі у вас може бути.
Звичайно таке. І от все, що ми ремонтуємо, техніку, транспорт можна ремонтувати, може тут якийсь робочий у вас буде транспорт. Знову ж таки, це Меркурій – це планета комунікації, і ви з кимось будете знову виходити у спілкування. Можете побачитися з якимись колишніми. Меркурій часто нас піднімає так, партнерів колишніх, якщо ви там десь бачилися з кимось там давно, там, або десь рік назад, або пару місяців назад, тому що Меркурій у нас ретроградний, він ретро у нас 3 рази в році. Ну і приблизно, да, можливо, там минулого року він був плюс-мінус в тих самих знаках, і він у вас може знову повертати вас до тих самих ситуацій. Ви можете полетіти або поїхати знову в країну, де ви вже колись були, відпочивали, і для вас це буде от дуже приємно. От, і все, що ми переробляємо, ремонтуємо, вибираємо, миритися тут можна дуже хорошо на ретро Меркурій. І якщо у вас колишні піднімаються, да, якісь історії, або якщо у вас піднімаються якісь партнери колишні, то їх краще от переглядати, розуміти, а що я зробив не так, що ця людина ще не може піти від мене. Да? От, наприклад, де мені ще щось треба доробити, де мені ще щось треба навчитися тут у цій ситуації. Бажано не купляти нічого дорогого, бажано не там вкладатися в якусь техніку, не купляти собі нічого нове, тому що ви потім захочете це поміняти, коли Меркурій піде в прямий рух. І от з 11 числа він уже буде у нас іти в прямий рух, так? Тому що це тільки от перші 11 днів серпня місяця ви будете іще і кінець з 18 числа, кінець липня, і ще перші 11 днів ви будете іще, от Меркурій на вас буде працювати. Хто хоче або мусить підписувати якісь документи, бажано почекати ще десь там 15 числа, вже після 15-го, тому що він зупиняється, він так повільно розвертається і набирає свою швидкість, так, і вже після 15 числа він плюс-мінус буде нормально йти. І там вже можна підписувати, там вже можна, да, приймати якісь важливі для себе рішення. По поїздкам також під час ретро Меркурію ви виїжджаєте завчасно, <laughs> провіряєте білети. У мене вже була ситуація, що я чуть не купила білети взагалі на серпень, не на серпень, а на September, на вересень місяць, от, замість Джулі. І у мене якраз, ну, я асцендентний скорпіон, і я якраз 18 числа, зараз, коли у нас починається ретро Меркурій, я мушу вилітати в іншу країну, і от я вже готуюся, да, що я завчасно маю бути в аеропорту, я маю перевірити всі документи. Обов'язково, там, якщо ви десь кудись їдете, ви маєте провірити, щоб у вас була зарядка з собою, щоб у вас були повербенки з собою заряджені, щоб у вас були всі деталі, які вам потрібні, тому що щось може мінятися, або там літаки, наприклад, можуть, от якщо ви маєте літаки, старайтеся брати їх прямим рейсом, а не такі, щоб вони стикалися, тому що може бути так дуже, ви можете не встигнути на наступний літак, наприклад, можуть бути якісь такі форс-мажори. Так що до 11 числа такі у нас діла.
Потім у нас буде, звичайно, новолуння, повнолуння, про це буде у нас ще окремі відео, звичайно. Там у вересні місяці у нас вже починається період затемнень, так що готуйтеся. Так. І у нас ще також будуть деякі аспекти, про які я буду розказувати вже на тижневих розкладах. Так, тепер пішли ми по картах. Нагадую вам, що завжди потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують, і інколи асцендент навіть тут може більше програватися, ніж ваше сонце. І місяць він також дуже важливий для діток, важливий для тих, хто вночі народився, для жінок взагалі, да, чутливих, він дуже важливий. От, і хто хоче на консультації, на особисті, я завжди залишаю лінк в описі до всіх відео. Є і мій інстаграм, підписуйтеся, до речі, на мій інстаграм, і моя почта, там також є, у кого хто не користується інстаграмом, пишіть мені на пошту, я завжди відповідаю. Я консультую і по таро, і по астрології, і чистки енергетичні я роблю, кому потрібно, звертайтеся. І також зараз я працюю вже дуже успішно ментором, духовним наставником, тому хто бажає так вийти на нову вітку реальності, хто бажає змінити своє життя, я вас запрошую до себе у роботу. Так, і, звичайно, підписуйтеся. Підписуйтеся на канал, тому що дуже багато хто дивиться не підписані, а алгоритми YouTube дуже люблять вашу активність, по-перше, і коментарі, і лайки, і дзвіночки, так, коли ви пересилаєте відео, коли ви їх десь репостите, публікуєте, це дуже-дуже YouTube любить, це все відстежується. І, звичайно, дуже багато непідписаних дивляться, дуже, так, ви постійно дивитеся відео і не підписуєтеся, я вас закликаю, підпишіться. І всі нові глядачі, які мене зараз бачать, обов'язково також підпишіться. Якщо вам підходить моя енергетика, якщо вам, от ви подивитеся, що вам підходять розклади, так, тому що на кожен період нашого життя ми вибираємо собі різних тарологів, ми вибираємо собі різних людей. І якщо вам підходить моя енергетика, то я вас запрошую підписатися обов'язково. І на Інстаграм також підписуйтеся. Так, ну що, поїхали, дорогі скорпіончики, давайте дивитися, що нас в серпні місяці чекає. Так, Уран, до речі, який от недавно поміняв свій знак, так, 7 липня Уран вийшов нарешті із вашого сьомого дому, а сьомий перший дім, так, вони між собою пов'язані. Тому Уран, коли він був в сьомому домі, на Скорпіонів він діяв і також на особистість, на ваші відносини з людьми, з партнерами. І тут у вас могли бути якісь там 7 років, у вас могли бути якісь там питання, але зараз нарешті він уже виходить у восьмий дім. І восьмий дім – це чужі неочікувані гроші. Так що, скорпіончики, зараз ми всі фокусуємося на то, що там в лотерею виграти, або вам якийсь спадок може прийти. І восьмий дім – це також трансформація, це сексуальна енергія, це енергія скорпіона, так? Тому що скорпіон – це восьмий знак.
Він відповідає за восьмий дім, тому вам цей уран, ви його дуже класно будете відчувати. І він у нас ще так, він зараз вийшов, а зараз він потім знову трошки повернеться. Тому що планети, вони завжди у нас вперед-назад ходять, вони такими ривками ходять. От, і коли він буде повертатися назад, це буде такий останній уже погляд у ваші минулі 7 років, і ви скажете: фух, ну слава Богу, <laughs> просто йду тепер далі вперед. Так що Уран, він вже дуже сильно міняє. І у багатьох скорпіонів зараз я вже відстежую і по собі, і по своїх знайомих, по своїх друзях, наскільки життя міняється сильно. Так, ну що, карти, давайте. Перша карта для скорпіонів на серпень 2025 року. Так, що чекає на скорпіон? Трійка мечей. Трійка мечей – це якесь розчарування може бути. Трійка мечей – це хтось може, знаєте, вас або образити, або це може бути, знаєте, якась трансформація у вас у житті. Можливо, ви з кимось можете розлучитися в цей період, посваритися, може хтось вас розчарує, можливо, буде навіть, знаєте, якась сварка з кимось. Давайте дивитися більш поконкретніше, про що ця трійка мечей. Так, сама нам карта випала. Закохані. Скорпіончики, ви в серпні місяці будете тут розлучатися з якимись своїми партнерами. Це можуть бути і друзі, це можуть бути і любовні якісь партнери. Відпускайте просто. Коли у вас іде така, так, це старший аркан, і коли у вас випадають закохані, це означає, що от ця ваша втрата, або, можливо, навіть це може бути і зцілення серця. Якщо ви там довго там за щось переживали, то зараз воно зцілиться, зараз ми по наступних картах будемо дивитися. Але зараз уже є от таке відчуття, ніби це у вас буде з кимось розлучення якесь, так? Ви від когось будете йти, і, можливо, ця людина, вона буде навіть на вас якимось чином ображена, вона вам буде ще нерви трошки тріпати. От, по закоханих це взагалі, в принципі, навіть якщо це стається, то ви будете в плюсі. Ви будете себе все одно вільно почувати хорошо. Так, і ще. Або ви, може, щось дізнаєтеся про свого партнера, або, можливо, у вашого партнера станеться так, якась така ситуація. І це партнери не тільки в любовних відносинах, це ще й у друзів може щось статися, це у близьких людей якихось наших може статися. Так, і ще карта. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це ваше переживання. Думаю, я тут ви будете відпускати. Да, ви будете відпускати якихось людей зі свого життя, дорогі скорпіончики, у серпні місяці. І от цю ситуацію головне вам прожити максимально, знаєте, комфортно і стабільно для себе. Тому що по дев'ятці мечей це коли від нас ситуація не залежить, ми не можемо її змінити. Це може бути навіть якийсь, знаєте, момент, так якихось стихійних лих, і ваш там партнер може бути у небезпеці, ви будете за нього переживати. Але, в принципі, тут от сама дев'ятка мечей – це якийсь такий всередині може бути тремор, це може бути переживання. Отут бажано би звернутися до психолога, бажано з собою працювати, зі своїми якимись блоками всередині працювати. І дев'ятка мечей – це у нас кульмінація, тобі ж от-от ситуація вже закінчиться. Я вам хочу іще карту сюди. Чим же ж це все закінчиться для скорпіонів? Так. Але не потрібно боятися. Чим закінчиться? Карта Сонце і королева жезлів. А закінчиться тим, що ви виходите, просто подивіться, ви стаєте новою версією себе, ви виходите у якийсь новий світ. Ви себе починаєте проявляти. По сонцю це у нас так, от якраз Меркурій у нас також в знаці зодіаку Лев, а Левом покровительствує сонце. І сонце це, от якраз таки ви тут можете, да, якісь питання пропрацьовувати зі своїм партнером. Статус ваш може дуже сильно змінюватися, і ви переживаєте, що у вас змінюється статус. Можливо, це може бути, ну от дійсно якесь там, може у вас і розлучення бути, але ви починаєте світити через це все. Ви себе ставите на перше місце, і ви як сонце починаєте висвітлювати всім дорогу. Дуже часто, от якраз скорпіони, ви знак трансформації. У вас часто буває таке, що ви починаєте трансформувати всіх навколо своєю цією енергією, і вам вона необхідна. І коли ви проживаєте от якраз такі етапи, от цей перехід з одної сходинки на другу сходинку, у вас тут таке в серпні буде, і ви починаєте ще більше себе проявляти, ще більше світитися. Так, наступна колода. Карта для скорпіонів на серпень 2025-го. Так. Туз пентаклів, нова можливість, відкриті двері, нова пропозиція роботи. Можливо, ви тут будете розривати з кимось якісь контракти навіть. І ви будете трішки переживати по поводу цих контрактів, може там уже якась людина вам не підходить, або якесь агентство вам не підходить, так, чи якісь партнери будуть ваші іти геть, і ви будете переживати, щоб не було там скандалу або ще щось. Ну, буде там трошки скандалу, ну нічого страшного, зато ви потім будете абсолютно вільні, і у вас одразу з'являється якась нова робота, у вас одразу з'являється нове партнерство, нові можливості, це дуже хороші гроші, це навіть виграші грошей, так? Коли вам хтось щось пропонує, вам дають оці можливості, вам дають ці гроші, і тут обов'язково їх потрібно брати, дорогі скорпіони.
Так, Верховний жрець. Верховний жрець – це традиційна карта, знову ж таки, це зразу якесь нове підписання може бути контракту. Це у нас карта, яка вказує на квартиру. Тут у когось може бути і переїзд. Там під час ретро Меркурію можете ходити, вибирати собі, куди би ви хотіли переїхати. І там вже після 11, після 15 навіть числа ви вже можете там переїжджати, ви можете підписувати якісь документи. Це у нас карта наставника, ви можете піти до якогось наставника або самі почати наставляти. Якщо ви тут зустрічаєте людей, дуже таких якихось мудрих, розумних, да, от це у нас папа ще називається, да, як папа римський, да, оце як наставник духовний, якийсь священник, може бути, чи якийсь там буддизмом хтось, хто займається, якийсь монах у вас може бути в житті, який буде вам пропонувати тут чи якусь роботу, чи просвітлення вашої голови, вашої ситуації. Прислухайтеся до цієї людини обов'язково і не ризикуйте у серпні місяці. Да? Якщо ви тут вже відпускали, скажімо, да, цю ситуацію, вам от її потрібно відпустити. От ви прийшли вже до точки невозврату. І краще зробити це зараз, ніж далі от просто тягнути. Тому що ситуація, яку ви відпускаєте, вона насправді вас дуже сильно тягне вниз, і ви тут будете все-таки очищатися і ще більше, і показувати, проявляти себе. Так, 8 кубків, ви йдете далі, бачите, подивіться, от вам уже некомфортно чекати на щось, у вас ще там, можливо, якісь моменти у цьому партнерстві чи в якихось інших ситуаціях вас щось тримало, ви ще на щось надіялися, і зараз ви такі просто скажете, ну ладно, хорошо, все, пішов я далі. 8 кубків – це у нас, я ще люблю назвати цю карту як шлях самурая. Вам не настільки важлива ціль, до якої ви йдете, як саме шлях, який ви робите. І дійсно для скорпіонів дуже важливий шлях, дуже важливий досвід, який ви отримуєте під час цього шляху. Те, що ви робите, от воно приносить вам найбільше якоїсь користі і найбільше ресурсів потім, які ви можете далі використовувати у повсякденному навіть житті. І вам тут от основне, що вам треба, це вам треба нарешті кинути ці кубки, вони всі пусті вже, тут нічого нема робити, розвернутися і йти до радуги. Подивіться, тут на задньому фоні у нас радуга. І вас от хтось буде, ніби, знаєте, як дасть вам можливість, дасть вам пропозицію, що ви нарешті підете вперед. Так, і ще колода, карта для скорпіонів на серпень 2025-го. Так. Королева кубків – це ви. Подивіться, які ви наповнені. Для чоловіків це може бути королева кубків, яка, наприклад, там буде вас любити, або це може бути якась там ваша сестра, подруга, яка буде про вас піклуватися. Це часто карта медсестри, повара. Оце всі люди, які про нас піклуються, які, да, турботою своєю нас оковують. І королева кубків – це ви емоційна жінка. Так? Ви закохаєтеся, може тут якась нова історія почнеться.
Це також творчий процес. Королева кубків, вона часто дарує подарунки, і ви можете через творчість якісь подарунки тут комусь робити. Або ви просто захочете піти до когось там на день народження, чи там будете наповнятися навіть тут більше своєю енергією. Подивіться, ви тут ніби от прям кубок свій вона в руках тримає, дивиться на нього. Да, це такі теплі емоції, приємні у вас будуть. І ще карта. Дев'ятка мечей, знову карта повторюється. Двічі вам вийшла дев'ятка мечей. От коли та карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Ой, я по гороскопу, я скорпіон, риби і рак. От я максимально оця королева кубків, і емоційна, і емпатична, і я дуже добре знаю, що таке дев'ятка мечей. Це, знаєте, це такий стан, коли от ви дійсно, вам щось дають, вам закидують щось, якусь удочку. Це може бути просто там від інших людей якась ситуація, там, де ви в партнерстві, або це може бути, ну, в плані в партнерстві будь-якому, ви з іншою людиною зав'язані, вам щось закидують стресове для вас, і ви не знаєте, який вихід із цієї ситуації. Або щось стається навколо вас взагалі у просторі, що ви не знаєте, а який вихід із цієї ситуації. Це взагалі від мене не залежить, що мені робити. І часто по дев'ятці мечей от є таке бажання залізти в якусь таку максимальну депресію, переживати, плакати і мучити себе. Але тут потрібно якраз таки робити все до навпаки. Максимальний спокій, ви не прив'язуєтеся до цієї ситуації, ви вдох-видох сіли в медитацію, подумали і знайшли для себе якісь варіанти. І не бійтеся, тому що це у нас карти страхів. А Скорпіон, ви і тим і сильні, що ви вмієте проходити оці страхи, що ви йдете у свій страх. Так, і остання карта. Так, для скорпіонів. Карта мир. Завершення. Все одно, хочете, не хочете, тут якась ситуація завершується, ви переходите на новий етап, ви переходите на новий рівень, ви виходите, можливо, це вам буде стресово, тому що ви там мусите десь вийти на камеру заговорити, або на весь світ заговорити, або заявити якимось чином тут про себе. Да, це може бути завершення якогось етапу. От якраз таки під час ретро Меркурію ви можете там дозаписувати там якісь свої навчання, курси і інше. І зараз вам потрібно буде так собі якусь команду шукати або виходити от прямо на велику публіку. І для вас це може бути стресово. Хоча не переживайте, тут оця ситуація, вона переведе вас так, це останній старший аркан, він закінчує цикл. Цикл нарешті закінчився. І з ваших плеч оця дев'ятка мечей, вона нарешті просто спаде. І тут дуже важливо висипатися. От вам потрібно добре спати у цей період. І А це ще може бути захист, от саме енергетичний захист, якщо у вас тут якісь ідуть да, перенавантаження, або з партнером, знову ж таки, іде така якась трішки розкалібровочка у вас, то приходіть, поставимо вам захист, тому що енергетично дуже важливо бути також в здоровому стані. Ну, я хочу вам ще одну карту, цю дев'ятку мечей, як вона вирішиться. Колісниця, а ви рухаєтеся вперед. Дивіться, ви берете все під свій контроль. Коли ви берете свої емоції під контроль, у вас одразу життя все змінюється. Так, вам головне не, знаєте, не жити сценарій, да, який ми проходимо, те, що нам пропонують, а вибирати самим собі життя нашої мрії і контролювати, і йти до нього. Так, оракул для скорпіонів на серпень 2025-го. Так, сплячка і регенерація, і афірмація розбитого серця. От трічка мечей ваша, да, що тут буде якась ситуація не зовсім приємна, але біля вас будуть люди, які будуть вас зцілювати, які будуть вас підтримувати. І дуже важливо вам висипатися, тому що це може бути якийсь стресовий період, коли ви не виспані, і вам потрібно буде, може, дуже багато думати щось, як от вирішити те чи інше питання. Ну, що я вам можу порадити? Почитайте Зеланда, так, і навчіться мислі свої, думки правильно їх робити. І так, правильно думати, да, щоб у вас реальність була правильна. Роби хід, вам ще карта вийшла, да, роби хід – це то, що якраз ця колісниця. Порада вам то, що беріть свої руки і своє життя вирішуйте ви самі. Не перекладайте на інших людей і не піддавайтеся під якісь такі провокації, а просто приймайте зміни, трансформації і ідіть далі, тому що у вас там надзвичайне просто прекрасне майбутнє. Такі для вас вийшли карти, дорогі скорпіончики, на серпень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся на канал, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!